Всім привіт, з вами Хаслік і
Локмо.
І сьогодні ми будемо грати в Far Cry.
Як саме легше вбити носорога, але з дробовиком.
Да. Дробовик це
Мощное оружие против носорога.
Так. Ми йдемо. Давайте я дойду до них і ми, собственно, продовжимо.
Ми продовжуємо грати, як саме легше.
Так. І от я набрів На двох носорогів. Перше, стріляємо в голову носорогу. Три рази. Може, більше. Потім лікуємося. Нема чим.
А потім воду. Якщо на вас напав.
Потім знову.
Якщо ви проти дробовиком не можете проти носорога, быстро тікайте в воду.
Во!
Бо носороги бояться води. Все, Віть.
Именно Far Cry. От ми лікуємося і знову йдемо його атакувати.
Так. От.
Головне, що навіть без лікарств це можна зробити. Ви самі бачите.
Але нам,
Він же навіть втікає від мене.
Бачите? Як
Так, я перезаряджусь, поки він мене ще побачив.
І стріляйте йому в задницю.
І вбили ви
Носорога.
Носорога.
Сорога.
Так. І другий спосіб. Зараз теж покажу.
Пауза. Ми продовжуємо грати, як саме легше вбивати носорога.
Я знайшов Граната. Розкидуйте гранати. Вони зриваються. Стріляйте три рази в башку. Потім
Носорога це саме легше.
лякає.
І він втікає.
Йде, коли в нього мало життя. Ми за ним. І атакуєте, в принципі.
Так.
Все. Потім він розвертається, вас хотів атакувати, але не атакував. Потім ви в нього стріляєте і є. А з вами був Амахаслік і
Око.
І Локмо. І всім bye-bye.